Всім привіт! Сьогодні середа, ось ми вже зібралися, трошки підкрасилась і зараз з Лізою вибігаємо на сьогодні третій день арт-табору. У попередньому влозі я вам показувала, ми знайшли просто вау, чарівний пензлик, ми туди почали ходити на малювання. І тут п'ять днів арт-табору, ми там вони і майки розмальовують, панамки, і на конях катались, на березі річки малювали. Сьогодні третій день, самі дуже цікаво, що буде, ніби будуть розмальовувати шопери. Плюс ми без світла, з шостої до десятої. Далі нам дадуть трохи світла, потім вечором, по-моєму, ще два рази будуть виключати. Єдине, що великий плюс, що все роблять тепер по графіку. Десь зустріла відео на тіктоці, з ним згодна. Неважливо, що нас чекає, головне, щоб по графіку. Також відведу Лізу, маю зайти на пошту, заказала українського бренду, дуже гарний гаманець вам покажу. І треба забігти на ринок, мені потрібні овочі, фрукти, все вдома закінчилось, все вам покажу.
І так, заходила, тут у нас на вулиці продають фрукти, овочі. Я взяла абрикос, бачите, трошки побільше, в мене ще й Ліза їх дуже любить. Зараз гарна ціна на яфини, я дуже люблю зранку творог з яфинами, там, персиком, абрикосом або чимось таким. Дуже мені смачно, більше нічого не додаю. Трошки підпорчений персик, але це нічого, він дуже стиглий. Зараз швиденько з'їмо, просто подивіться, я обожнюю персики, які вони великі. Взяла ще одну нектаринку. А Лізі люблю такий мікс літом з різних фруктів, вона любить. Далі не пропустіть, не пропускайте, точніше, в EVA акції, не знаю, чи на момент виходу буде. А в минулому відеоблозі я вам показувала, я зайшла в EVA купити необхідне, там в мене міцелярна вода закінчилась, декілька масок, там в районі чотириста гривень. Мені повернули на карту сто п'ятдесят гривень. І сьогодні за двадцять три гривні у мене вийшла така умивалка, там в мене були ще свої бали, і все списалось, і двадцять три гривні умивалка від Єлизавети. Будемо зараз розпаковувати з вами, так само, як і гаманець. Ось такий український бренд. Тут ви можете його знайти, можете зупинити, заскрінити. Зараз будемо дивитись, що тут всередині. Зараз в мене нема багато часу, тому зайшла, в нас в Ужгороді є столова, називається «Палітра смаків». Вона бюджетна, дуже класно упаковує їжу і там дуже-дуже смачно. Ось тут у мене відбивна із картоплею, Лізі із курячою котлеткою і ще так гарно упаковані два салатики. Отак швидко, смачно і достатньо бюджетно у нас буде обід.
Умивалка від Єлизавети виглядає ось так. Буду пробувати, це має бути піна умивалка, ніколи не пробувала саме цю, у мене закінчується, і це був хороший бонус. І обожнюю такі розпаковки, люблю, коли виробники саме працюють над упаковкою. Я відкрила, там був ось такий гаманець додатково упакований, такий класний папір. І зараз глянемо. Дівчата, це витвір мистецтва, мені дуже подобається, приємна шкіра, його довго роблять, майте на увазі. І там є такі сумочки. Я дуже хочу сумку саме з цим принтом природа. Подивимося, з часом замовлю, це не бюджетно. Цей гаманець я замовляла на подарунок чоловіку. Бачите, тут багато карманчиків, є для копійочок, все робили а, самостійно. Ось тут для вас іще дані до нього. Handmade in Ukraine. О, подивіться. Рекомендую, перейдіть, подивіться, там і рюкзачки, і сумочки, і гаманці. Просто дуже-дуже класне виробництво. Повернулася з лагеру. Сьогодні вони малювали ось таких акселотиків. Окремо Ліза вчилася малювати бульбашки. Дуже гарно. Мені подобається. Далі малювали ось таку тарілочку. Дуже класно. Як ви бачите, підписували зірки, місяць і навіть покривали лаком. Тобто повинна досить довго добре служити. Дуже гарно, мені подобається. От Ліза учиться по-справжньому малювати. <laughs> Це шматочок вуха лами. Це ми, на жаль, так транспортували, малювали ще ось такі фігурки. Це кашпо під квіточку також малювали. Так, цікаво. І робили ось такий брелок з дерева. Також ще один день табору. Сьогодні малювали ось такі сумочки, в інших були шопери, а Лізі дали сердечко. Їй дуже сподобалось, подивіться, яка краса у нас. Ось уже є цілий комплект і маєчка, і панамка, і е, ось така сумочка. Ще малювали сьогодні на мольбертах, це було цікаво. Завтра заключний день, п'ятниця в таборі, а буде в них вечірка з мультиком, з проектором. Прям мені цікаво, які будуть враження в Лізи, і нам дадуть ще декілька картин, які вони намалювали протягом табору. І ще показую вам, попередні дні були і статуетки, і багато картин і екскурсій. Одним словом, рекомендую чарівний пензлик в місті Ужгород. Сьогодні збираємося в село до мами.
І вона попросила забрати в нашого перукаря маску на волосся. Це саме, яка дає відтінок. У мене мус. А зараз з'явилася ось такого плану. Це саме маска, один до одного розбавляєте з бальзамом. І мама-блондинка повинна зняти жовтизну і додати рожевого кольору. Каже наш перукар, що дуже хороша річ. Думаю, спробувати таку саме для рижого волосся, як мій мус закінчиться. І ще по дорозі там брала різні розхіднички в EVA, і мені порекомендували дівчата е, приглянутись до Патрісії Ледо, там дві помади берете, дві в подарунок, плюс в мене ось ці чотири продукти вийшли за двісті гривень. Е, перше, це ось така помада, е, третій відтінок. Я кожна скільки коштує, не знаю, всі разом вийшли двісті гривень. Подивіться, як зверху гарний такий, а, ніби матовий відтінок, хоча насправді проста глянцева помада, ось так на магнітику, дуже красиво. Ось така коралова. Я вже пробувала на собі всі відтінки, мені подобається. Далі нова серія, я так розумію, їх в, тако, в такій дерев'яній а, упаковці. У мене відтінок три. Вона йде, я так розумію, як з бальзамом, хоч той, то третій відтінок, оце вже повністю така більш коричнева. Бачите, всередині трошки є бальзаму. І це вже такий більш коричневий відтінок. Мені також подобається, з більш темним відтінком буде дуже гарно. І дві олійки для губ, завжди безпрограшний варіант. Не знаю, чи буде видно на камері, але дійсно вона ця трошки більш рожева. Такий а, зручний спонжик. Ось. А, дуже гарно зволожують губи, також спробувала. І одна прозора. А на губах, в принципі, практично не видно різниці. Ось так поповнила свої запаси, вже дуже давно не купляла якісь такі блиски, помади для, особливо помади дуже давно не купляла. Захотілося новинок, плюс за таку ціну. Буду тестити, подивимося, як будуть, як буде носитись Патрісія Ледо. Якщо ви купляли, напишіть, як вам.
Приїхали до мами. Ось тут гортензія минулий раз вам ще показувала квіти. І сьогодні на ринку купила ось такий кущик, ще одну гортензію і таку троянду. У нас в селі на ринку ці три кущики були триста гривень, тому звертайте увагу, там саме бюджетні квіти десь на ринку.
Прийшла до мами і, звичайно, пішли дивитись її квіти. Бачите, тут така клумба зелена зараз. Це вже наступний день ранок. Дуже мені подобається ось тут кали, різні кольори розцвітають. І буде цвісти скоро плетиста троянда. Ми садили біля арки. Тут у нас було багато мусора, бачите, вже збоку зранку мама посадила кущі, і ми розрівняли глину і будемо робити клумбу. Лізі перенесли в тіньочок е, е, пісочницю.
Тут у нас мангал робити шашлики. Для дітей є батут. А також тут у нас столик із гойдалкою, зразу як пікнік, можна просто посидіти, почитати книжку. А коли пікнік, тут можна всім разом сісти поїсти. Дуже мені подобається ця скатертина, вже багато років у нас, бачите, такий прям літній для саду ідеальний візерунок. Минулий раз я вам не показувала, я лакувала стільчики і цей стіл. Також сьогодні розставили у саду палатку. Вона давно в нас просто стояла і зрозуміли, що нам треба, тому що не було в домі місця, а Ліза в саду буде дуже класно гратися з друзями. Зараз сюди ще приведе, принесе кучу іграшок, подушок, і буде в неї така хатка.
Вже зранку ходила в магазин. Дуже любимо ось таку лохину. Всі. Ліза може взагалі пів упаковки сама з'їсти. Також вона любить такий сир, ми їй трошки даємо, він такий м, солений, але буде класно. От помідори, домашні огірки, такий салатик. Вона обожнює ось такий сирочок. Давно-давно не їли насіння соняшника, захотілось. Це я принесла з городу, садила маленький кущик, він розрісся, є домашня м'ята, неймовірний аромат, лимон і спрайт. Будемо робити зараз мохіто. І будемо пекти ось такий чизкейк. Це набір з Німеччини, мама приносила. Сюди треба додати сметану і ось такий крем-сир. Подивимося, що вийде. Трошки пізніше будемо разом з вами його робити. Ще для Лізи ось такі круті нові а, тапулі із Hello Kitty. Вона дуже любить, такі класні. Поки світла нема, не можу пекти чизкейк, то пересадила квіти. Все-таки оцю білочку, ось таку квіточку, не знаю назву, ще треба їх зараз повитирати. Ось цю дуже гарну взяла з Аврори, показувала ще ось таке кашпо в такому відрі листочки. І у мами є ось така неймовірна гарна квітка. Ось так розцвіла, не знаю назви, але така велика, гарна. І моє грошове дерево в такому милому відео. Зараз будемо робити ось цей чизкейк. Для мене відкриття, що його не потрібно випікати. Просто додам в цю суміш масло, сформуємо бортики. Бачите, вони будуть, напевно, шматочками або шоколаду, або ягід. Зараз подивимося. Потім топінг змішуємо з водичкою теплою, додаємо сир, сметану і зверху будемо поливати, тут є ось такий а, з яфин джем. І це все ставимо в холодильник застивати. Буду вам зараз показувати, як це буде.
Ось перемішуємо топінг з творогом, сметаною і водичкою. Виходить такий крем.
Додали до суміші
Масло, зробили бортики, перемішали топінг з водою, сметана і сир, я вам показувала. Вийшов ось такий реально як чіз-крем. І як підстине в холодильнику, зверху посиплемо вже.
Ось уже поставили все, і джем зверху ставимо в холодильник на декілька годин. Далі вам покажемо, що
Вечором було дуже жарко, виключення світла, ми вирішили поїхати недалеко від нас, є Деренівська купель, пару кілометрів від Ужгорода. Якщо десь будете, обов'язково завітайте. Тут можна прийти як на екскурсію, так і на басейни. Краще в будні дні ціна в половину дешевша за те, щоб відвідати спа-центр. Я не показувала вам басейни, бо було багато людей, не хотіла якби посторонніх знімати. Ми тут, як ви бачите, і гуляли, тут є що побачити, самі гарні комплекс, от різні гарні фігурки, різні гарні кущі, неймовірні басейни. Ми не ходили у баню, і так була баня на вулиці. Ось тут, дивіться, навіть по дорозі була капличка з таким цікавим мостиком. І навіть інфініті басейн. Ми дуже гарно покупались, після цього погуляли по території, бачите, тут такий павук зроблений. А навіть фонтан. Подивіться просто на цю красу. Отримуєш естетичне задоволення, плюс ми гарно провели час в басейні. Я не змогла не познімати гортензії, обожнюю їх. Я, правда, люблю більше, коли вони різних кольорів, але тут великі кущі, ціла алея. Також є цілі алеї різних інших квітів, дерев, все, що завгодно, все підписано, це так цікаво, ти можеш побачити і собі зробити. Як повернулись, були дуже голодні, якраз застив наш чизкейк. Вийшов дуже смачний, ми його відразу з'їли. А самі можете бачити, навіть в розрізі дуже смачно, дуже класно, рекомендую цю суміш.
Неділя ранок, п'ю каву. Дуже гарно вчора провели час. Рекомендую, якщо будете в Закарпатті, відвідати Деренівську купель. Дуже гарно просто погуляти і дуже класні басейни, відносно небагато людей. Єдине, що маєте на увазі, у будні дні набагато бюджетніше, половина ціни, ніж вихідного дня. Але ця краса, ці кущі, різні фігурки, плюс дуже класні басейни, вони вартують того, щоб туди хоча б один раз з'їздити і погуляти. Наскільки я знаю, там зупиняються різні політики, навіть президенти, саме там є окремо для них свої апартаменти, тому що це дійсно така краса. І я не знаю, як по Україні, в Закарпатті продають воду Деренівська купель, це моя улюблена вода, вона саме-саме смачна. На цьому буду закінчувати цей влог. Дякую всім, хто був зі мною, а ми зустрінемось вже дуже скоро в наступному. Всім па-па-па-па!